Любі наші учні, дорогі батьки, шановні колеги, навчальний рік традиційно починається першого вересня. Цей новий дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік розпочинається в умовах війни, коли Україна відстоює свою незалежність і волю. Війна згуртувала нас, українців, націю, мобілізувавши всі сили на відсіч ворогу. Війна торкнулася кожної родини, стала частинкою нашого життя, а перемога стала спільною метою для нас, всього українського народу. Життя продовжується, продовжується навчання наших дітей, яке буде відбуватися в цьому навчальному році в різних формах – дистанційній, очній, змішаній. Реформа нової української школи переходить на рівень базової середньої освіти у п'ятий клас. Учням і учителям, батькам треба навчитися безпечної поведінки в умовах війни, навчитися надавати домедичну допомогу, навчитися зберігати своє життя та життя оточуючих. Від щирого серця хочу привітати вас з цим прекрасним днем, Днем знань, побажати реалізації творчих задумів, можливостей, розкриття талантів і досягнення поставлених цілей. Вітаю з Днем знань, з новим дві тисячі двадцять другим — двадцять третім навчальним роком. Миру, успіхів, розкриття своїх можливостей.
Вересень щедро сонцем зігрітий, в школу повсюду сходяться діти, квіти барвисті у них у руках, вогники щастя ясніють в очах. Кожного радісна усмішка сяє, вогником першим школа вітає.
Останній день канікул, мов свічка догорів. Готуйтеся до праці, маленькі школярі. Йдіть завжди до школи, веселі, не сумні. Шукайте щастя, долі, в науці, у знанні. Наука дасть вам силу дістатись до мети.
а Україні й милій потребі помогти.
Перше вересня все ближче, з кожним роком йдемо вище, хоч і важко та дарма, бо без праці знань нема. Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо вчитись і працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай завжди буде лад на роботі, в сім'ї, і, і радість на серці, і хліб на столі.
Останній перший дзвоник для декого із вас. Востаннє перше вересня запросить вас у клас. Випускники, для вас це свято знань прощальне. І майже ви дорослі, всі прийміть вітання за цей останній рік. Ви спробуйте найбільше вібрати в досвід свій знання найважливіші. Є впевненість, що ви зробили все можливе, щоб ваш подальший шлях був гідний і щасливий.
Друзі, вчителі та учні, вітаю вас зі святом першого дзвоника. Нас з вами попереду чекає новий навчальний рік. І я хочу побажати нам, учням, терпіння, бажання отримувати якісні знання та гарні позитивні емоції. Неважливо, це ваш перший навчальний рік або ваше шкільне життя у самому розпалі. Можливо, ви мої однокласники, і це наш з вами завершальний рік. Вчителі, вам я хочу побажати натхнення, звісно, терпіння та взаємопорозуміння з учнями та колегами. Всім мирного неба!